Друзі, щоб ваші попки були чисті, потрібно робити правильно свою роботу. Кожен день чую е, купу питань. А чому на ваших відео, там, де ви на своїй фермі чи на ваших фермах, які ви е, будуєте людям, чому у вас ідеально чисті басейни? Вони у нас чисті. Е, давайте трошки покажу. От басейн. Е, корма я кинув, корма правильна кількість, правильний корм, правильна система фільтрації, правильний об'єм корма в першу чергу. Е, басейн чистий. Давайте подивимось е, басейн ще один. Е, Ось е, великий, величезний басейн. Бачите, всі басейни чисті. Е, Знизу басейн, всі басейни чисті. Е, Знизу мальо, мальочковий, ну тут підросток е, три-чотири см, басейн чистий. Йдемо далі. Е, ну, тобто кожні, кожен басейн, басейн чистий. Дивимося вниз. Е, нижній басейн. Басейн чистий. Тому е, звертаю вашу увагу. Е, звертай, звертаю постійно вашу увагу на те, що е, коли у вас отакий слой бруду в басейні, це негативно впливає на вирощування рака. Рак е, буде потрошку подихати. І у людей виходить, що такий бізнес не цікавий, тому що щільність посадки вирощеного рака мінімальна. Е, При правильний п- підход, ну, підход, при правильному навчанні і при правильній постанові робочого дня на цеху е, без проблем у нас одна людина в ідеалі при, витримує приміщення двісті квадратних метрів. Це і басейни на три поверхи, це і е, товарний рак, це ця людина займається і годуванням, він же і технолог, і він же отримує малька. Таким чином, Е, Не потрібно брати на мале приміщення двадцять п'ять робітників, тому що це перший пункт, за рахунок чого люди закриваються. Е, Тому що трудозатрати з'їдають е, ве- ну, весь дохід. По-друге, при правильній постанові цього робочого дня і навчанні цього процесу у вас е, б- без проблем за допомогою е, приладів, які ми покажемо, навчимо, у вас будуть ідеальні басейни, ідеальні басейни, ідеальні показники води. Таким чином, е, все буде по фіншую, е, нітрати, нітрити і все інше, все в нормі. Таким чином, бізнес буде функціонувати, рак буде рости, щільність посадки буде більша, канібалізм буде менше. Е, Будуть питання, звертайтесь до нас, компанія «Зоокул» вам допоможе.